Вітаю вас на каналі Біблійне Слово. У першій книзі пророка Самуїла у дев'ятому, десятому та одинадцятому розділах описані три окремі етапи становлення Саула царем Ізраїля. Перший етап був, коли Саул був помазаний пророком Самуїлом. Другий етап був, коли Саул був виявлений жеребом. Та третій етап був, коли вибір царя Саула був підтверджений публічним схваленням. Сьогодні ми поговоримо тільки про перший етап, про помазання Саула пророком Самуїлом, а точніше помазання Саула Господом. Ми також звернемо нашу увагу на доктрину Божого провидіння. Просимо Господа, щоб Він благословив наше дослідження Його Слова. Історія Саула починається його родоводом. Перша книга Самуїла, дев'ятий розділ, вірші перший по третій. І був чоловік із Веніаминового племені, а ім'я йому Кіш, син Авіїла, сина Церорового, сина Бехоратового, сина Афіяхового, веніаминівець, людина заможна. І був у нього син, а ім'я йому Саул, молодий та гарний. Із Ізраїлевих синів не було нікого вродливішого за нього. Цілою головою він був вищий від кожного з усього народу. І пропали були Кішові, Сауловому батькові, ослиці. І сказав Кіш до свого сина Саула: «Візьми з собою одного із слуг і встань, іди, пошукай ослиці». Саул походив з заможньої родини. Саул був надзвичайно високий та красивий. Ім'я Саул означає «бажаний», «випроханий». Господь дає народу Ізраїлю найвродливішого та найвищого чоловіка з заможної родини. Саула описано як ідеального кандидата на царя з людської точки зору. Причиною такого вибору є те, щоби показати народу Ізраїля, що найкращий монарх не зможе задовольнити їхні потреби. З часом Господь скаже пророку Самуїлу: Бог бачить не те, що бачить людина. Чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Встань, іди, пошукай. Ці три накази поклали початок порядку подій, які зрештою приведуть Саула до Самуїла, хто помаже його стати першим царем Ізраїлю.
Саул за наказом свого батька разом з неназваним слугою ідуть шукати загублені ослиці. Саул та його слуга перейшли Єфремові гори та край Веніаминів та не знайшли ослиць. Далі ми читаємо. Перша Самуїлова, дев'ятий розділ, п'ятий вірш. Увійшли вони до краю Цуф, і Саул сказав до свого слуги, що з ним: «Давай вернімося, щоб не занехав батько ослиць та не став журитися за нами». Після виснажливого пошуку ослів цей пошук виявився марним, і Саул хоче вернутися назад. Чи не маємо ми тут натяк на майбутнє невдале царювання Саула? Ослиці були цінними тваринами. Царі Ізраїля їздили на ослицях. Сам Ісус Христос, згідно пророцтва Захарія, в'їде до Єрусалиму на ослі. Але Саул так і не знайшов своїх ослів. На відміну від Саула, наступний цар Давид скаже, Перша книга Самуїлова, сімнадцятий розділ, вірші тридцять четвертий по тридцять п'ятий. І сказав Давид до Саула: «Твій раб був пастухом свого батька при отарі, і приходив лев, а також ведмідь, та й тягнув штуку дрібної худоби з остада. А я виходив за ним, і побивав його, і виривав те з пащі його». Так і Ісус Христос, наш пастир, промовить до свого Бога Отця: «Я не втратив нікого із тих, кого дав ти мені». Царі повинні були пасти свій народ, але Саул не зміг це зробити навіть для своїх ослів, які, зрештою, самі знайдуть свою дорогу додому. Але неназваний слуга сказав, Перша Самуїлова, дев'ятий розділ, вірші шостий по восьмий. А той відказав йому: «Ось у цьому місті є чоловік Божий, а той чоловік шанований. Усе, що він говорить, конче справджується. Тепер сходімо туди, може, він покаже нам нашу дорогу, що нею ми пішли би». І сказав Саул до свого слуги: «Ось ми підемо, та що ми принесемо цьому чоловікові? Бо хліб вийшов із наших торб, а подарунка нема, щоби принести Божому чоловікові. Що ми маємо?» А той слуга далі відповідав Саулові та й сказав: «Ось у руці моїй знаходиться чверть шекеля срібла, і я дам Божому чоловікові, а він розповість нам про нашу дорогу». Ці вірші прекрасно ілюструють доктрину Божого провидіння. Доктрину Божого провидіння можна охарактеризувати наступним чином.
Бог створив усе, але Бог теж зберігає створене та керує ним для виконання Божих цілей. Хоча Бог є першопричиною усього, Він регулярно використовує другорядні причини для досягнення його цілей. Бог діє у нашому житті через повсякденні та, на перший погляд, випадкові деталі нашого життя. Існує різниця між Божим провидінням та випадком чи везінням. У історії людства не діють сліпі безособові сили. Все здійснюється невидимою рукою Божого провидіння. Доктрина Божого провидіння вчить, що Бог постійно залучений до всього створеного. І Біблія є повна історія Божого провидіння. Так, коли брати Йосипа продали його в рабство, Йосип, ставши другою людиною в Єгипті, сказав: «Ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добре». Так і коли батько Давида післав його відвідати своїх братів, хто в той час воювали з филистимлянами, Бог посилав Давида перемогти Голіафа. Так і тут, в історії Саула, в той час, як Кіш посилав Саула шукати ослиці, Бог посилав Саула шукати Самуїла. В той час, як Саул був готовий повертатися назад, так і не закінчивши свою місію, неназваний слуга, діючи як Святий Дух, направляє Саула до Божого чоловіка. Саул, як тілесна людина, піклується, що він може дати Божому чоловікові. Так і тілесна людина прагне щось дати Богові, щоб отримати щось від Бога. Але тілесна людина не має нічого, щоб вона могла дати Богу. Зате Святий Дух має що дати. Він має срібло, і срібло є металом викуплення. І неназваний слуга дає срібло Божому чоловікові, а не Саул. Перша Самуїлова, дев'ятий розділ, вірші десятий по дванадцятий. І сказав Саул до свого слуги: «Добре твоє слово, давай підемо». І пішли вони до того міста, де був чоловік Божий. Коли вони підіймалися по узбіччях до міста, то знайшли дівчат, що вийшли були набрати води. І сказали вони до них: «Чи є тут провидець?» А ті відповіли їм та й сказали: «Є, ось перед тобою. Поспіши тепер, бо сьогодні він прийшов до міста, бо сьогодні в народа жертва на пагірку». Перед початком свого царювання, шукаючи пророка Самуїла, Саул звернувся за допомогою до дівчат. Так і наприкінці свого царювання, шукаючи пораду пророка Самуїла, Саул знову звернеться до жінки, ворожки в Ендорі.
Перша Самуїла, дев'ятий розділ, вірші п'ятнадцятий по сімнадцятий. А Господь за день перед Сауловим приходом виявив був Самуїлові, говорячи: «Цього часу взавтра пошлю до тебе чоловіка з Веніаминового краю, і ти помажеш його на володаря над моїм Ізраїлевим народом. І він спасе народ мій від руки филистимлян. Я бо зглянувся на народ мій, бо голосіння його дійшло до мене». А коли Самуїл побачив Саула, то Господь сказав йому: «Оце той чоловік, що я казав тобі, він володітиме народом моїм». У цих віршах Господь називає Саула не царем, а володарем. І хоча Саул стане царем Ізраїля, у шістнадцятому вірші ми читаємо, що народ Ізраїля належить не володарю, а Господу. Ти помажеш його на володаря над моїм Ізраїлевим народом. Ці вірші теж показують нам, що вибір Саула був зроблений з Божої волі. Перша Самуїла, дев'ятий розділ, вірші вісімнадцятий по двадцятий. І підійшов Саул до Самуїла всередині брами та й сказав: «Скажи мені, де тут дім провидця?» І відповів Самуїл Саулові та й сказав: «Я той провидець, вийди перед мене на пагірок, і ви будете їсти зо мною сьогодні. А рано я відпущу тебе, і про все, що в серці твоїм, я розповім тобі. А щодо ослиць, що пропали тобі, сьогодні вже три дні, не журися за них, бо знайшлися вони. Та для кого все пожадане в Ізраїлі? Хіба ж не для тебе та для всього дому батька твого?» Не чекаючи, поки Саул розповість йому про їхнє доручення, або поки слуга запропонує йому гроші, пророк Самуїл запросив Саула пообідати з ним та з іншими гостями. Пророк Самуїл пообіцяв Саулу, що той скоро повернеться додому. Пророк Самуїл запевнив Саула, що скаже йому те, що в нього на думці. І пророк Самуїл повідомив Саула, що не тільки його ослиці знайшлися, але що і все бажане в Ізраїлі незабаром стане володінням Саула. Перша Самуїлова, дев'ятий розділ, двадцять перший вірш. І відповів Саул та й сказав: «Чи ж я не веніяминівець із найменших Ізраїлевих племен, а рід мій найменший з усіх родів Веніаминового племені? І чого ти говориш мені отаке слово?» Слова «рід мій найменший» можна вважати скромністю Саула. Але те, що плем'я Веніамина було на той час найменшим, було фактом. Плем'я Веніамина було майже повністю винищене під час громадянської війни, про яку ми читаємо у книзі Суддів у двадцятому розділі. На час Саула плем'я Веніамина ще не оговталося від тої поразки.
Перша Самуїлова, дев'ятий розділ, вірші двадцять другий по двадцять четвертий. І взяв Самуїл Саула та слугу його, і ввів їх до кімнати, і дав їм місце на чолі покликаних, а тих було близько тридцяти чоловіка. І сказав Самуїл до кухаря: «Дай же ту частку, що дав я тобі, що про неї я сказав тобі, відклади її в себе». І подав кухар стегно та те, що на ньому, і поклав перед Саулом. А Самуїл сказав: «Оце позоставлене, поклади перед собою та їж, бо воно сховане для тебе на умовлений час, коли я сказав, покликав я народ. І Саул їв із Самуїлом того дня. І подав кухар стегно та те, що на ньому, і поклав перед Саулом. У книзі Левит у сьомому розділі ми читаємо, що праве стегно належить священнику. Тут, у двадцять четвертому вірші, не вказано, чи то було праве чи ліве стегно. Якщо це було праве стегно, то пророк Самуїл, хто теж був священником та суддею Ізраїля, тим жестом показав, що він передає своє правління Саулу. Якщо це було ліве стегно, то пророк Самуїл показав, що з того часу панування царів буде на рівні з пануванням священників. Пророк Ісая пізніше напише наступні пророчі слова про царя Ісуса «І влада на раменах його». Після обіду пророк Самуїл розмовляв з Саулом. Перша Самуїлова, дев'ятий розділ, двадцять п'ятий вірш. І зійшли вони з пагірка до міста, і він розмовляв з Саулом на даху свого дома. У наступному розділі ми взнаємо, про що Самуїл розмовляв із Саулом. Перша Самуїлова, десятий розділ, вірші п'ятнадцятий по шістнадцятий. А дядько Саулів сказав: «Скажи ж мені, що сказав вам Самуїл?» І сказав Саул до дядька свого: «Справді розповів нам, що знайдені ті ослиці. А про справу царства, що говорив Самуїл, не розповів йому». Самуїл розмовляв з Саулом про справу царства. Наступного дня пророк Самуїл приватно помазав Саула. Перша Самуїлова, десятий розділ, перший вірш. І взяв Самуїл посудинку оливи, та й вилляв на його голову, і поцілував його, та й сказав: «Чи це не помазав тебе Господь над спадком своїм на володаря? І будеш ти царювати над народом Господнім, і ти визволиш його від руки ворогів його навколо. І ось тобі ознака, що Господь помазав тебе над спадком своїм на володаря».
Звернемо увагу на те, що хоча пророк Самуїл вилляв оливу на голову Саула, два рази у тому вірші написано, що сам Господь помазав Саула. Господь помазав Саула на, над спадком своїм. Цей акт Господа був невідмінним, бо, як писав апостол Павло, дари та покликання Божі невідмінні. З того часу Саул залишився Господнім помазанцем навіть після того, як його було відкинуто як царя. Помазання оливою символізувало про освячення на службу. До того акту помазання єдиними людьми, помазаними оливою, були священники. Починаючи з Саула, царі в Ізраїлі повинні були виконувати таку ж важливу роль, як і священники. Але царі не мали права засягати на служіння священників. Царі мали захищати народ від зовнішніх ворогів та керувати народом згідно Божих заповідей. Теж звернемо увагу на одну важливу деталь. Про Саула ми щойно читали. І взяв Самуїл посудинку оливи та й виляв на його голову. А про Давида ми читаємо у першій книзі Самуїлова у шістнадцятому розділі тринадцятому вірші. І взяв Самуїл рога оливи та й помазав його серед братів його. Пророк Самуїл помазав Саула на царство оливою з посудини, але пророк Самуїл помазав Давида на царство оливою з рога. Помазання Саула з крихкої глиняної посудини символізує тимчасовий характер його царювання, а помазання з рогу символізує монархію, що буде постійною. Кожна деталь, кожне слово в Біблії не є випадковим. Кожне слово в Біблії є натхненне Богом. Після помазання Саула пророк Самуїл дав йому пророчі знаки, які мали підтвердити обраному царю, що пророк Самуїл помазав його згідно з Божою волею. Ці знаки відбуватимуться у визначеному порядку та у конкретних місцях. Перша Самуїлова, десятий розділ, другий вірш. «Як підеш ти сьогодні від мене, то при Рахилінім гробі у Веніаминовім краї в Целцаху знайдеш двох людей, і вони скажуть тобі: знайдені ті ослиці, яких ти шукати ходив. А оце батько твій занехаяв справи тих ослиць та й зажурився за вас, говорячи, що я зроблю для свого сина».
Цей знак вказував на те, що Бог може вирішити усі проблеми Саула як царя. Перша Самуїлова, десятий розділ, вірші третій по четвертий. І перейдеш ти звідти і далі, і підеш аж до діброви Фаворської, а там знайдуть тебе три чоловіки, що йдуть до Бога, до Бетелу. Один несе трьох ягнят, а один несе три буханці хліба, а один несе бурдюка вина. І запитають вони тебе про мир, та дадуть тобі два хліби, і ти візьмеш із їхньої руки. Цей знак вказував на те, що Бог може забезпечити потреби Саула як царя. Цей дар двох хлібів, які, очевидно, були призначені як жертва в Бетелі, вказував на дві речі. Дар одного хліба був знаком данини, яку весь Ізраїль буде платити своєму цареві. А дар другого хліба вказував на те, що з того дня Саул ділитиметься із святинею жертвами народу. Перша Самуїлова, десятий розділ, вірші п'ятий по сьомий. Потому вийдеш ти на Божий горбок, де намісники филистимські. І станеться, як ти війдеш там до міста, то стрінеш громаду пророків, що сходять з пагірка, а перед ними арфа та бубон та сопілка та цитра, і вони пророкують. І злине на тебе дух Господній, і ти будеш з ними пророкувати, і станеш іншою людиною. І станеться, коли збудуться тобі ці ознаки, роби собі, що знайде рука твоя, бо Бог з тобою. Цей знак вказував на те, що Бог наділив царя Саула силою, необхідною для служіння. І злине на тебе дух Господній, і станеш іншою людиною. Багато дослідників Біблії притримуються думки, що ці слова не означають, що Саул став відродженою людиною. Ми не є згідні з такою думкою. З часом ми плануємо приділити окрему тему для аргументації того, що насправді Саул був та залишився спасенною людиною, незважаючи на його трагічні життя та смерть. Тільки суверенний Бог міг з такою неймовірною точністю впорядкувати необхідні події для пророка Самуїла та Саула. Тільки суверенний Бог міг дати свого духа Саулові. Тільки завдяки суверенному Богові Саул міг стати іншою людиною. Те ж саме стається з кожною спасенною людиною.
У другому посланні до Коринтян у п'ятому розділі апостол Павло писав наступне. Тому-то, коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, ото сталось нове. Усе ж від Бога, що нас примирив із собою Ісусом Христом і дав нам служіння примирення. На цьому ми закінчуємо нашу зустріч. Зростаємо у благодаті і пізнанні Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. З вами був Roman Bukovynskyy. Дякую за увагу та до наступної зустрічі.